Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто дитсадок. В дитсадку тим є кімната, де збираються малята. Там ми граємо і навчаємось, і перлинкою називаємось. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає і з добра плете віночок, зберігає наш садочок. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було діткам цікаво і щоб гралися немало. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, доглядає, вчить співати, малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі, наче бджілка, не присяде не на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Хто на кухні хозяйнує, хто кастрюлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духм'яний, не відтянеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Вона пере в садочку постіль і пухнасті рушнички, ще й швиденько все прасує, щоб раділи малюки. Тільки погляньте, скільки людей працює в нашому дитячому садочку. Ми всі бажаємо бути вам веселими, здоровими, розумними і слухняними. А коли ви прийдете до садочка, ми обов'язково всі познайомимось.